Всім гарного дня! Пропоную помалювати швидку таку замальовку на 10-15 хвилин. Налаштовуємося на новий день. Тему ми формуємо «Я притягую гроші із різноманітних, ну, або різних джерел». Та? Нові джерела доходу, наприклад, можна ще. Робимо активацію на 2 хвилини, 20 слів мінімум. Я вже зробила. Так, вже перевернула листочок, щоб час нам не затримувати. Так, зараз викладу. І починаємо набирати нейролінії. Активізацію зробили. Так, я сьогодні малюю грошові енергії. Люблю малювати зеленим маркером, зеленим, салатовим, буду таким салатовим сьогодні малювати. Можна чорним, звичайним. Формат маленький можна, можна великий. Великий формат більше краще пропрацюєте цю тему. Але це таки, знаєте, швидка, тому можна їм взяти маленький формат. І набираємо нейролінії з думкою про грошові потоки, звідки вони до вас приходять, як вони до вас приходять легко, як ви отримуєте гроші легко, із різних джерел, да, що гроші люблять вас, вони затримуються у вас, їх у вас достатньо, навіть більше, ніж вам потрібно, да, на ваші бажання. Можна нейропучками малювати, можна скруглювати. У мене такий, знаєте, товстий маркер. Це ж таке швиденьке, так вже ж буде так, як є. Ви виберіть такий, який вам зручний та комфортний. Нейролінію можна кожну малюючи з афірмацією, промовляти афірмацію. Можна подумки, да? Як линуть до вас гроші представити собі, уявити. Так, набираємо лінії. Чим більше ліній і нових перетинів, тим краще ви попрацюєте цю тему. Але для швидкого ми не будемо дуже заповнювати. Я покажу вам сам принцип, а ви вже в свій вільний час з налаштуваннями на новий день, да? На день активний, доходний, прибутковий до вас.
Тут щось у мене мало. Лінії розподіляйте так, знаєте, більш-менш рівномірно, щоб дирочок теж не було. Щоб усі скупчення не були в одному місці, да, більш-менш рівномірно. Відчуйте цю енергію грошову. Як ви відноситесь до грошей? Чи подобаються вам вони, чи ви їх боїтесь? Да? Які у вас блоки? Пропрацюйте їх подумки самі в собі. У нас тут немає правильного, неправильного. Скруглили, як получається, скажімо так. Хто хоче швидким методом, півкола повписували і достатньо. Кому потрібно більш так, знаєте, ретельненько, кожен куточок так. Ну, це якось би, знаєте, і краще для пропрацьовки, але щоб не заліпали. Ну, це на скруглення. Так, може вже у когось виникли нові ідеї, да? Там, чи новий щось там, новий проект, чи ще щось там планували, планували, все руки не доходили, а тут опа, помалював і все. Це про мене. <laughs> Багато ідей. Руки не успівають дойти до всього. Хочу розірвись. Ну, нічого. Потихоньку, потихоньку все ми зробимо саме тоді, коли це потрібно. Да, і коли є натхнення. Так, мені ліній достатньо, я вже хочу переходити до ресурсів. Ресурси, знаєте, от можна їх прям побачити. От півколо в мене вже є, і я з нього буду вимальовувати ресурс. Це джерело доходу таке нове. Може, і не нове. Можна на скупченні, де більше скупчення. Воно так. Ну, отут я просто бачу вже півколо, я його просто закрию, цей кружочок. Де скупчення є, там можна малювати вже коло. Це джерела доходу ми малюємо. Да, істочники. Звідки прийдуть чи йдуть Можна те, що є, промалювати з думкою, щоб воно там покращилось чи збільшилось, да, дохід. Можна про новий подумати. Можна просто помалювати коло, а воно само вирішиться так, як треба. Так, де багато скупчень, перетинів нейроліній, там вже вимальовуйте коло самі. Та шукайте кола, які вже є закладені. От у мене півкола була, я її просто закрила. Різних розмірів можуть бути. Да? Так, тут у мене насичене. Але в мене і ось тут воно ще є. Так. Енергію, відчуйте цю енергію, яка прям лине, ух, пре. Пре, хорошо. Я тільки за. Я тільки за. Так. Так. О, я знаю, про що мені оце коло прям відчула вже. Мисля. Думки мене посіщають. Кльово. Я вже розумію, про що це мені коло. Ну, чомусь така сама думка мені прийшла. Клас. Так, ось просто побачила півдужечку, домалюю. Якщо ресурсики десь півдужку побачили, але він не пустий, без нейролінії, тоді наповнюйте. Просто проведіть нейролінію. Кола можуть виходити за листочок, така півсфера. Це рахується, да? Мозок наш домалює там, тому що ми не обмежуємося нашим форматом. Всесвіт, він, простір, всесвіт, воно безконечне, да? Безмежне. Вибачте за мою мову, я ще вчуся спілкуватися. Так, є, мені достатньо. Такі у мене, ой, ну тут так багато, їх там багато, я прям тут хочу провести такі великі. Зробіть різні розміри, великі, маленькі, середні. Класно, коли на малюнку є три розміри фігур. Тоді робота краще спрацьовує. Так, не будемо затягувати, ви можете прям продовжити ще помалювати, побути в цій енергії. Так, хто проскругляв, можемо переходити до кольору. Так, хочу я такий колір візьму.
Це не зелене, не синє, да, таке аквамарин. Бірюзове, не знаю, як його правильно назвати. Так, не забуваємо про правило двох і більше сегментів. Малюємо ми поверх маркерів. Так, ну так. Виділили кружочок один. От мені такий прийшов. А оце я хочу от таким кольором виділити. Кольори можна виводити з кілу, не затримувати колір в колі. Можна півкола одним кольором, а півкола іншим. Да? Головне, щоб два сегменти було і більше. Так, ну тут такий в мене буде якийсь світленький бачок, а тут такий темненький. Так, малюємо красиво, бо я почала вже пришвидшуватись, і в мене такі прям риски пішли. Не треба. М'якенько малюйте, щоб вам було гарненько. Нашому оку треба, щоб малюнок подобався, щоб не було цих таких, знаєте, різких. Так, тут добавлю трошки тіні. Такий у мене колір сюди пішов. От мені, наприклад, не вистачає тут лінії. Мені хочеться, я її візьму, так і продовжу. Ви можете повертатись на будь-який етап. Тобто, надо нейролінію додали, побачили скруглення, повернулись. Вже перейшли на колір, але побачили новий ресурс, будь ласка, хочеться лінію, додавайте. Та? Тільки не забувайте скруглювати. Такі, знаєте, базові моменти. Так, ну так мені чогось пішло, хай буде. Так, оцей колір я теж хочу, напевно, винести на цю сторону. Отак. Подумайте, про що вам кольори, да? Грошова енергія, якого вона для вас кольору. Не знаю, чому мені оцей пішов такий колір. Ну, зелений, понятно, про гроші. Жовтий, там, це такі, знаєте, про багатство. На асоціаціях. Не, може, вам захотілося, там, наприклад, червоний, це про активність. Да, червоний потік зробити, активний такий, щоб прям хлинули на вас. Ну, та чому ні? Будь ласка. Все по відчуттям. Нейрографіка – це про відчуття. Та, тут нема такого правильно, неправильно. Є рекомендації, те, що спрацює краще.
Але що ви тут побачили трикутник і вам от він потрібен, ну намалюйте. Намалюйте, скругліть. Можна навіть, якщо активний, так не треба скруглювати такі кончики, да, носики всі, тільки перетини. Так, ну не знаю, це ж у нас швидке таке, знаєте, таке налаштування на день. Да, да. Так, все прям відчуваю. <laughs> Да, побудьте в цій енергії, в грошових таких потоках, сонячному світлі. Щось мені прямо так от захотілося. Ну, хай буде, не знаю, чогось так. Так, хотіла тільки кола розфарбувати, а воно, знаєте, тут Остапа понесло, називається. Так, хочу, це тут такий жовтенький, ні, не жовтенький, хочу розовенький. Розовенький прямо це, знаєте, коли робиш з любов'ю якусь справу, з такою, знаєте, віддачею, то гроші самі йдуть. А гроші тоді прямо до вас липнуть, коли ви вкладаєтесь в справу, да, без любові ніяк. Треба любити те, що робиш. Тоді гроші до вас будуть набагато-набагато швидше приходити на реалізацію ваших бажань, на покращення. Так, а отут хочу фіолетовий. Ну, у мене сьогодні такі кольори. Так. У мене давно синього не було. Синя, синя, синя. Це знання. Це мої знання, да, знань у мене багато. Буду з вами ділитися знаннями, ви мені будете донатити, да? Пригощати мене кавою, наприклад. Зараз поділюсь знаннями своїми. Так. Якщо у нас отакий білий сегментик залишився, о, дивіться, от у мене пустий сегментик. Я його чи доєдную кольором кудись, один не залишаємо, правило двох.
Або я доєднала його, або ось як отут можна розділити на дві. Бачите, от поділено він двома лініями. Я не буду його ще більше ділити, мені достатньо. Так, отут я хочу прям такі сині, сині, прям такі глибокі сині я хочу. Вон, бачите, як воно мені тут і голубенький пішов. Все воно як підсказочка. В мене ж асоціація спрацьовує, що мені треба ж зелений колір грошей, а вибрався отакий, і він мені вже муляє. А от сині вони будуть гармонійно тут. Вони тут будуть гармонійно. І я їх потім навіть ще згармонізую ще одним кольором. Це мої знання. От синій для мене, да, саме про це. Про що для вас синій? Про що для вас синій? Подумайте. Так, і я його, напевно, от сюди хочу завести. Трошки кольору. Можна з кольором погратися, щоб вам там його, знаєте, щоб класно-класно було, красиво. Так як у нас швидке, то так, я оцей голубенький. Де в мене голубенький? Ось. Я голуби, так, карандашики мої. Підточу. Так, скільки у нас там по хвилинам? Ой, ніяк не можу вкластися в час. Так, давайте швиденько. Раз, два, три. Так, голубий вела. Вносимо колір. Вносимо колір. Якщо ви малювали зеленим маркером основні всі нейролінії, то можна товстим маркером лінії поля фігуру фіксацію робити зеленим товстішим. Можна чорним. Я зроблю чорним вам для прикладу. А якщо чорним, тоді чорним ми робимо. Якщо основні лінії чорним, то робимо чорним. Тільки товстішим. Так, голубий, голубий, і мені треба його кудись, прям хочу його запустити. Ой, хай буде з цієї сторони. Так, прям по нейролінії я пройдусь. Не замальовуйте весь малюнок, відсотків 20 залишайте простору. Малюнок повинен дихати. Не забуваємо про правило 80 на 20, да? Що саме оці, можливо, саме оці 20% простору і спрацюють найкраще для вас. Так, мені оце якось так, ладно, поїхали, не буду зараз. Потім можна повернутися, домалювати, та, повісили, походили, там, подивилися, Там в обід захотілось, домалювали ще там кружечок побачили. Ну, тобто, це так, знаєте, це ваша вся уява і фантазія. От тут хочу ще якийсь такий відтінок дати йому, щоб він наче мені все згармонізував. О, хай буде оранжевий прорив такий зробимо. Може, саме оцей <laughs> принесе мені більш за все доходу. Цей малий кружечок.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, відбій у нас добре.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякую нашим ЗСУ. Ой, як все тяжко. Так, налаштовуємося на день, на емоції, на потік. Отут один сегментик я отак добавлю. Все, два сегменти білого є. Далі робимо так, лінії поля, шукаю маркер, ось у мене є чорний маркер. Лінії поля можуть бути нові, можуть йти по тим, що вже є. Ну, отут, напевно, я хочу. Так, да, Всесвіт мені допомагає, він мені дає все, що мені потрібно. В потрібній кількості, навіть більше. Все це приходить до мене, гроші приходять до мене легко. Їх в мене більше навіть, ніж мені потрібно. Та на всі мої бажання є. Клас. Так, і отут, от чогось мені оцей. Нейролінії ми малюємо. Ось отак от. Ну, хай буде в мене такі сьогодні удачка. Удачка, сила, енергія, все в мене. Все в мене є на реалізацію, на дію. Грошові потоки так до мене й линуть. Так. Мені подобається так, фігура фіксації, фігура фіксації. Можна одне коло, можна коло об'єднати в коло. Я зафіксую оці кола, навіть не амебкою, я думала отак по контуру пройтись, а я отакий овальчик з них зроблю. Ну, чогось мені так хай буде. Так, чорним по чорному, точніше, чорні перетини скруглюємо чорним маркером.
Так, зелені перетини, де перетинається чорний з зеленим. Так, гарно наведіть. Да? Де перетинається чорний з зеленим, ми округлюємо зеленим маркером. Там його, може, на чорному і не видно, але ви отак його пройдіться, щоб, знаєте, наче все-таки так воно втікало трошки. Бистренько, бистренько округлили, округлили всі сторони, всі перетини. Завершуйте, налаштовуйтесь на успіх, отримуйте гроші з різних джерел, насолоджуйтесь їми, приймайте їх. Да? Можна попрацюйте з блоками, да, якщо з прийняттям так важко. Приймайте, приймайте, насолоджуйтесь, використовуйте їх за потребою, за бажанням. Все, всім гарного дня та успіхів!